Іван Петрович Котляревський – український письменник, військовий, класик нової української літератури, громадський діяч. Котляревський зробив найвагоміший внесок у становлення сучасної української літературної мови. Цього року виповнюється 205 років драмі «Наталка Полтавка», яка була написана 1819 року. Незважаючи на те, що драма написана 205 років тому, вона й досі вражає своєю актуальністю. На перший погляд, автор розповідає просту історію про сільську дівчину, але насправді в ній стільки щирості та чарівництва, що вам захочеться читати її до самого кінця, без зупинки. А головне, що в ньому оспівується чесність, відданість, вірність дружбі, повагу до батьків та любов, яка перемагає будь-які перешкоди. Цей твір торкнувся тисячі людських сердець по всьому світу та сьогодні входить до обов'язкової шкільної програми. П'єса була екранізована 1978 року.